Тобто от країна такої хронічної ретроградної амнезії, що було п'ять років тому, що якось як так пам'ятаємо, значить, що десять років тому вже не верифікується. От, ну, а дев'яності роки це, скажімо, там, я припускаю, що для сьогоднішніх студентів це щось приблизно, значить, на рівні там Другої світової війни або, або загибелі Трої, значить, чи десь, десь, десь приблизно в однаковому тому самому часовому регістрі. От, і, і направду просто е, я сама була вражена, наскільки е, ці дев'яності, які, от, здавалось би, на живій пам'яті, е, е, наскільки вони слабо зафіксовані, е, тобто немає от довідок. От не написала б свого часу на прохання професора Колумбійського університету, геніального українського мовознавця, одна така от молода поетеса, йому рапорти, що відбувається в Україні. Так от, можливо, і не лишилось би якихось інших свідчень, знаєте, про якісь ті ефемеричні видання, які, які з'являлися, зникали, так, два-три номери, і, і потім, і потім ні тобі в Вікіпедії, ні тобі в, взагалі в інтернеті, ні тобі в парламентській бібліотеці, от тільки в домашніх архівах. І от по цих самих домашніх архівах порпаючись, от тоді можна вже там дзвонити друзям, знайомим і так далі. Тобто вся ця робота, значить, допроявити, пояснити контекст, пояснити якусь логіку і відновити загальну драматургію, це була робота проявника уже, я ж кажу, наявної фотоплівки, тому що, ну, фотоплівка, от документальний, е, документальна історія ось, е, ось цієї, ну, дуже, дуже дивної, е, дуже теж в якомусь сенсі унікальної дружби, бо тут забагато таких збігів чисто сюжетних, знаєте, теж на якомусь міфологічному рівні, я би сказала. От він представник першого покоління радянських студентів, так? Я з останнього покоління радянських студентів. Тобто, направду, з останнього, бо ті, котрі були вже, значить, у дев'яностому році на студентській голодівці, революція на граніті, вони вже чітко були, то байдуже, що на п'ять років молодші, вони себе вже дефініювали як українські студенти. От, от ті були першими, котрі заявили: ми українські студенти. От по цій лінії чітко, чітко абсолютно проходила хронологічна межа. А ми були совєтські студенти. Так. І, і тому тут, е, значить, ось це, ось він, котрий, котрий з найстаршого покоління, я, котра з наймолодшого покоління. Е, і, і оці спроби відновити оцей зв'язок, і між нами оця прірва виорана двадцятим століттям, і от оцей зв'язок, прямий зв'язок із двадцятими, і повернення от всього того, що було в міжчасі, і якась, якесь відживлення, от, знаєте, як, як операція по пришиванню відтятих органів.